Дорогі мої друзі, вітаю вас на своєму каналі English Life. І сьогодні запрошую вас знову відвідати село. І ми прямуємо з вами до маєтку на концерт під відкритим небом. Так, такий концерт проходить щороку і виступають на ньому переможці міжнародного конкурсу фортепіанної музики, який щороку проходить в місті Хастінгс, де ми живемо. І я продовжую свою тему, як люди розважаються, ті, хто живуть в селах. Але нам трошки не повезло в цьому році з погодою. Всі із парасольками. Багато людей вже прибуло раніше, які захотіли спершу попасти на пікнік, який був організований володарями ось цього маєтку. А всі зібрані кошти із пікніка та концерту підуть на благодійність, за рахунок якої проходить щороку міжнародний конкурс фортепіанної музики в нашому місті Хастінгс. А у нас з'явилась унікальна можливість заглянути, як же живуть ці супербагаті люди. Це не ті люди, які мали великі кошти на протязі поколінь. Вони навіть і не британці, а американці єврейського походження із Східної Європи. І купили вони цей маєток зовсім недавно, у дві тисячі другому році. Всім мало можна знайти відомості про володарів. Ми знаємо тільки, що Давід Ковіц є фінансовим менеджером грошових вкладів. І саме він рекомендує своїм клієнтам, куди вигідно класти їх гроші. Його ім'я також асоціюється із Джорджем Соросом, всім відомим філантропом. А зараз декілька слів про історію цього самого будинку. Він був побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, але в стилі шістнадцятого століття. Він переходив з рук в руки різним сім'ям Під час Другої світової війни тут була королівська школа для єврейських дітей, які мігрували із Німеччини. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році школу закрили і маєток продали. А потім він знову був проданий у дві тисячі другому році теперішньому володарю Давіду Ковіцу. Величина цього маєтку тридцять шість гектарів, на території якого знаходиться ось цей казковий сад, а також пасовища, ліс та багато сільськогосподарських угідь. А зараз ми прогулюємося по території саду та приближаємося до місця, де буде проходити концерт під відкритим небом. Цей театр під відкритим небом вміщує вісімдесят глядачів. Будівля, на якій знаходиться сцена, раніше була конюшнею маєтку. А зараз конюшні маєтку існують, але вони далеко від будинку. Володарі маєтку відкрили школу верхової їзди. А також на благодійності вони тримають школу верхової їзди для інвалідів. А в перерві нас запросили прогулятися по саду та покуштувати місцевого вина з виноградника маєтку. І всі кошти з купівлі вина також йдуть на благодійність. Перед початком концерту продавали лотереї, називається raffle tickets, а в інтервалі їх розігрували. Найбільшим виграшем були квитки до самого престижного концерту під відкритим небом в селі Глайндборн, куди з'їжджається весь цвіт Англії кожного літа, де також проходить пікнік, а потім концерт під відкритим небом. І всі приходять у вечірньому одязі, невзираючи на погоду. А зараз відкривається панорама будинку А також ми бачимо з вами дві собачі будки. Це для двох овчарок, які живуть у цьому маєтку. Такі собаки не типові для людей із старими грошима. Вони, як правило, тримають мисливських та неагресивних собак. Ми приближаємося до фонтану з дуже сучасною скульптурою, яка не типова британським старовинним маєткам. І таких людей, як володарів цього маєтку, в Англії називають нові гроші. Та вони роблять великі зусилля, щоб копіювати старі гроші. Тому й двері залишилися в такому старинному виді, не пофарбовані. А ось тут ми з вами побачимо ще одне дуже нове. Це мюрал, який зроблений в древньогрецькому стилі, але зовсім недавно, що так нагадує, що тут живуть нові гроші. А мені персонально нагадує парк в Радянському Союзі. А вам? А ось тут ми побачили об'єкт чарівний, який залишився від старих володарів. На жаль, там вода більше не біжить. Глядачі, які бачили мої попередні відео, мабуть, замітили, яка різниця оцього маєтку, нового маєтку, від тих старинних маєтків, що на благодійності National Trust. За десять хвилин, які залишилися, ми старалися подивитися весь садок. Думаю, що моїм глядачам також цікаво. Чи не так? Буду рада, якщо ви поділитеся своїми враженнями. Бо ціллю нашого приїзду до цього маєтку було просто, щоб показати і порівняти його із попередніми маєтками, які були в моїх маленьких роликах. Яка несподіванка знайти ще одну сцену та ось ці східці. Але більше всього мене шокувала назва. Але про це я скажу пізніше, а зараз ми, ми заходимо до оранжереї. Мені здається, що зовні вона виглядить краще, чим всередині. А ви що думаєте? Дружина володаря цього маєтку Сара Ковіц є по професії садівниця. І вона запрошує всіх бажаючих добровольців переїхати сюди та попрацювати безкоштовно. А тепер ми знову повертаємося до нової сцени та нових східців.
І вони називаються Russian Steps. Так, російські східці або російський степ. Про це я дізналася із сайту маєтку. Ні, я не сприйняла це як жарт. Бо при попередньому своєму візиті до цього маєтку ми бачили тут, як розвивався російський прапор. Пояснення було, що переможцем конкурсу на той час був російський піаніст. Це було чотири роки тому назад. А зараз в багатьох англійських старинних маєтках можна побачити український прапор. Часто не один. Так, вони, звичайно, висять при входах в маєтки. Але не в цьому маєтку. Тепер ми попадаємо з вами до городу та теплиць, де вирощують все для кухні маєтку. Вони розташовані далеко від ока відвідувачів. Повинна відмітити, що місцеві люди дуже раді, що хтось, хоч іноземці, купляють ось такі маєтки. Бо багато з таких маєтків спіткає нещаслива доля, і вони йдуть під бульдозер. А зараз всі поспішають назад на другу частину концерту. А по дорозі назад ми натрапили, де вирощують тут помідори. Ось вони. Так, на жаль, з англійською погодою вони не визрівають на вулиці. А ось тут ми побачили багато різних квітів та всякої іншої городини. І звідси у нас є можливість полюбуватися будинком здалеку, де на ньому розвивається сьогодні прапор міста Хастінгса. Хочу відмітити, що в Англії часте явище, коли іноземці купляють ось такі маєтки, які приходять в упадок. По разним причинам. По-перше, такі старовинні маєтки потребують багато коштів, щоб їх ремонтувати, а також при зміні спадкоємця налог на спадщину сорок відсотків від вартості самого маєтку. В британських аристократичних сім'ях, яких дев'яносто три в країні, спадщина передається по чоловічій лінії. Тож, якщо немає синів, то маєток відходить до родичів по чоловічій лінії.
Ну от і закінчився концерт, і у нас є можливість подивитися, хто на ньому був присутній, бо всі поспішають додому та прощаються. А ось тут ми можемо побачити, де проходив пікнік, коли йшов дощ, саме в тій білій палатці. Так британці навчилися пристосовуватися до поганої дощової погоди. А липень в цьому році холодніший, чим звичайний. У нас ще є можливість подивитися здалеку, де був концерт, а також ще раз прогулятися по цьому чарівному садку. Та ще раз подивитися на сам будинок, в який, на жаль, нас не запросили з вами. А тут також ми бачимо учасників самого пікніку, бо люди несуть багато корзинок та різні речі, які свідчать, що вони були присутні на пікніку. Хочеться відмітити, що неподалеку від цього маєтку, який називається Fairlight Hall, бо він знаходиться в селі Fairlight, є більш відомий маєток, в якому зараз проживає Пол Маккартні, музикант і композитор із групи Beatles. Він живе в селі Пізмаш, а його діти навчалися в звичайній сільській школі тут. А ми ще раз вирішили трошечки повернутися назад, щоб помилуватися садом та будинком, який залишився в тиші, щоб перечекати пробку при виїзді з машинами. А ось там у кущах видніє сучасне мистецтво. У цьому маєтку небезпечно затримуватися, тому що тут дві злі овчарки. Попередні такі дві собаки з цього маєтку загризли двох овець у сусіднього фермера, який потім вбив цих собак та приніс на поріг до хазяїв маєтку. І про це ми дізналися з місцевих газет.
Ну, а ось прийшов і час попрощатися з вами та подякувати вас за увагу.
Okay.
Ми також прощаємося із котом маєтку. Хочу сподіватися, що мій скромний короткий ролик підняв вам трішки настрій та допоміг забути про все сумне. Буду дуже рада, якщо ви продовжите дивитися мої відео про англійські старовинні маєтки та англійське сільське життя. А зараз я повертаюся до міста та нагадую, що з вами була Надя Ролі на каналі English Life. Англійське життя.
All the roads are quiet.
До побачення, до нових зустрічей!